Проходиш ти випробування, і, здається, Бог не чує. В серці біль та вагання, а Бог в цю мить за тебе воює. Здається, не видно просвіту в цій миті в твоєму житті, і Бог не стримує обітницю. Адже чим раз, тим важче стає тобі. Господь, що вчора сказав одне, але сьогодні ти не бачиш, як виконується сказане, і мовчки вдома тихо плачеш. Господь, чи не ти сказав мені вчора ці слова? Чому ж сьогодні провал? Нічого не розумію я. Проходила це усе я не раз у своєму житті, та щоразу я бачила, як Бог виконував слова свої. І коли Бог порою казав, а на ранок ставало ще гірше, я бачила, як він просто перевіряв, чиї слова для мене важливіші. Чи Божі, яким він щоразу залишався вірним в кожну мить, чи людини, які казали перестати мені придумувати. І кожну мить в житті, коли Господь говорив до мого серця, Він виконував слова свої, незважаючи ні на що. Можливо, ти зараз в ваганні, чи Бог це тобі сказав? Згадай минулі рази. Господь свої слова виконував? Я знаю, як важко тобі. Я це пройшла не раз. Та Бог не залишить в біді і відповідь тобі пошле вчасно. Не дивись на обставини, а як би важко не було, згадуй чудеса Божі і тримайся за слово Його. Воно не пройде безслідно, Бог виконає його. Він словам своїм залишається вірний. Він не може зректися себе самого.